Всім привіт! Спочатку я хотіла назвати це відео «Як люди приходять в духовність», і я хотіла розказати про це. Але записуючи моменти, які я хотіла проговорити в цьому відео, я зрозуміла, що я розповідаю свою історію, тому я не буду казати за всіх. Це відео буде присвячено тому, чому я прийшла в духовність, яким чином це сталося, і що таке духовність. І це буде, знаєте, лише такий мій погляд, і це не обов'язково про всіх так, хоча я знаю, що є люди, які приходили через подібні обставини, і сьогодні ми про це поговоримо. Я нервую, якщо чесно, і з іншого боку, мені дуже подобається такий формат YouTube, що тут можна отак от просто сісти перед камерою і розказати свою історію. І якщо навіть одній людині вона буде корисною, якщо навіть хоча б одна людина зловить якийсь інсайт тут, то це вже круто. І це для мене вже перемога, і тому я заздалегідь хочу подякувати, що ви дивитеся це відео, що ви додивитеся його до кінця. І правда, це таке, знаєте, я відчуваю, що це таке найпотужніше моє відео з тих, що я взагалі записувала за рік, мені здається, ведення YouTube каналу. Що ж, давайте не відкладати, давайте підемо глибше в мою історію. <laughs> І я часто, доволі часто чула таку фразу, що в духовність приходять після якихось трагічних подій. І, на жаль, я не стала виключенням, і багато людей, яких я знаю, вони також прийшли саме через травмуючі події і через те, що вони не могли знайти відповідь просто у повсякденному житті, да, в тому, що було завжди з ними. Зі мною не виключення, все сталося так само. Я трошки розкажу, якою я людиною була до 22-го року, давайте так. Я була людиною, яка була така дуже саркастична, да, я любила оцей сарказм, я любила підстьобувати людей. В мене девіз по життю був «роби, як хочеться тобі, тому що нічого тобі не повернеться, люди не будуть такими, якою є ти». І правда, ну, я жила в цьому.
Я дуже часто, знаєте, вигризала та виборювала собі якісь місця. Ну, тобто, мені багато чого давалося, я багато чого досягала, але мені було це дуже важко. Я це через таку напругу це робила, через такі, знаєте, навантаження і на своє тіло, і на свій розум. І я не вірила в те, що от я знайду справедливість, да, в цьому світі, що вона взагалі існує. Це все було підкріплено, звичайно, алкоголем. Це не було там дуже часто, в мене не було там якогось алкоголізму, слава Богу, і так далі, але ну, випити вінішка десь з подружкою, це розслабити голову, оце було в моєму житті. І це, знаєте, ті моменти, коли от, ну, ви купуєте там або йдете в якесь кафе, да, або в ресторан, і там замовляєте вино, і ти не знаєш, чим закінчиться цей вечір, в тому плані, що ви будете веселитися, або ти будеш плакати. Ну, тобто, куди от твій мозок, да, от коли ти дозволяєш собі все ж таки там про щось подумати, коли ти не можеш це постійно контролювати, ти не знаєш, куди твій мозок тебе приведе. Отак було в мене. І знаєте, от зараз, коли я оце згадую, мені отут от важко. Ну от реально, що це взагалі якби була якась інша людина, і мені не віриться, що це була я, і я так жила. Тому що вже пройшло достатньо багато років, да, з того періоду, з тієї юності, чи як її назвати. І реально мені, ну, стає отут от важко, що це прямо аж згадувати. Мене ж тут голова <laughs> почала боліти. В 20-му році я, десь навіть в 19-му, і в 19-му році, в кінці 19-го року, я почала займатися йогою, але я пішла займатися, тому що в мене дуже сильно прям боліла спина. Це ще було до того моменту, як я схудла, як я розбиралася в харчуванні, але мені було дуже важко на спину. От реально я думала, що в мене там є якісь грижі, що там реально все дуже погано. І я чомусь вирішила піти на йогу. Я досі не, ну, я не можу зараз загадати, чому я саме вирішила піти на йогу, але я туди пішла, і це був мій такий перший дотик до духовності. І потім, коли там почався коронавірус, я продовжувала робити йогу. Потім там ще коли я приїхала в Туреччину, я в готелі також проводила йогу і сама для себе її робила. Тобто мені це було цікаво ще з 19-го року. І давайте, можливо, перейдемо до тригерного моменту, який мене взагалі наштовхнув на думку про духовний шлях. І взагалі, мені здається, це вперше в житті, коли я подумала, що от, ну, я хочу знайти цей духовний шлях. І це було в другій половині 21-го року, і сталася трагічна подія для нашої родини. У нас померла моя бабуся, і бабуся, вона була дуже рідною людиною для мене, і це сталося дуже швидко, і ніхто не був до цього готовий, ніхто навіть не міг якось уявити, що це от трапиться десь тут. Але це трапилося, і це, знаєте, це був той переломний момент, коли ну, ти розумієш, що в сенсі там щось виборювати, десь щось хотіти собі урвати якийсь шматок, а нащо? Ну, типу, нащо, якщо кінець у нас у всіх однаковий? І я тоді, ну, правда, тоді я дуже сильно задумалася над цим, і в ті періоди життя, там десь, ну, на протязі якихось років, я кожного року писала собі такий лист в майбутнє. І ти там пишеш, що ну, там, я там хочу заробляти таку суму, я там хочу там вийти заміж, мати дітей. І вперше в своєму житті, от тоді в кінці 21-го року, я написала таку фразу, що я хочу знайти свій духовний шлях. Ще не знаючи і не підозрюючи, що це таке, але от я це записала, і я потім через декілька років знайшла цей лист, і мене, правда, промурашило. І оце перший був такий тригерний момент, да, коли в мене з'явилася оця іскра. І другою тригерною точкою було, я думаю, що вже багато хто з вас здогадався, і це було 24 лютого 22-го року. Я не можу досі забути той ранок, і я, правда, ніколи в житті до того не думала, що я буду чути такі слова, що ми будемо це переживати і так масштабно. Але почалося повномасштабне вторгнення. І, ну, якщо чесно, я чула, що таке війна, і вона вже була в нашій країні, і я знаю, це не просто з новин, тому що мої бабуся і дідусь, вони з Донецької області, і вони там жили більшу частину свого життя. І я там народилася, і коли в 14-му році там почалася війна, і почалися всі ті події, і вони також виїжджали звідти, і я вже про це чула, але реально там в свої, мені здається, 19 чи 18 років я не сприймала, що це прям війна. От, а <laughs> 22-й рік, ну, він, знаєте, мене так дуже сильно пробудив в цьому, і Це той момент, коли, ну, ти не знаєш, що тобі робити, в тебе немає ніяких виходів. І я розумію, що моя ситуація там не найважча була, звичайно, я не претендую, знаєте, на те, що, Боже, як мені важко було, і це просто супердуховний шлях. Ні, але для мене в моєму житті це були прям такі дуже тригерні події, тому що дідусь у мене залишився один в Донецькій області, сестра в мене була в Києві, батьки в мене в Харкові, і якби отакий мікс я отримала тоді. І це не те, що, знаєте, от трапляється такий період, і ти все, я вже просвітлена, я вже духовна. Ні, це для мене це були місяці, а я знаю, для когось це і роки страждань, роки пошуків, роки цього пошуку, цього сенсу, зрозуміти, а що це, а на що. І тут дуже важливо не впасти в агресію, не робити, да, там якісь дуже божевільні якісь дії, а важливо для мене було прям заповільнитися і подумати, а що взагалі, ну, типу, добре, ну це сталося, це є в нашому житті, і що мені далі робити? І тут я, правда, дуже сильно завдячую своєму чоловікові, який дозволив мені не працювати, який сказав мені: все, звільняйся, тому що я працювала в туризмі і було дуже важко на той момент. Я не дуже багато з чим зіштовхувалась, але тоді було дуже важко. І тоді, от я вважаю, саме тоді і став оцей останній крок, залишився для того, ну, щоб знайти, а що взагалі робити. Я пам'ятаю, десь, ну, можливо, влітку чи в травні 22-го року я пішла на курс про гроші до Юлі Бєляєвої. І, ну, це було, я просто пішла на безкоштовний вебінар, я взагалі не збиралася нічого там купувати. В якийсь момент я тут прикріплю, в мене ще досі збережена ця фраза, вона мене дуже сильно тригернула, і я вирішила купити. От реально я йшла, я думаю, ну послухаю. Тоді дуже популярні були оці якісь безкоштовні вебінари, да, які роблять. Думаю, ну я просто послухаю. Послухала, пішла я на той курс, і Правда, там я познайомилася з людьми, які змінили якесь моє сприйняття світу, змінилися якісь мої думки. І потім Юля запросила всіх на курси по духовній еволюції. Вони називаються курси ACI, і вони викладаються без оплати і по прямій лінії передачі. І це зараз я вам говорю, а тоді я просто думаю, ну добре, я піду, ну тому що я була в пошуку того, як мені справлятися з цим зовнішнім світом, який на мене давить. Я взагалі не розуміла, чому відбуваються зі мною ті чи інші події. І от саме цей травень чи початок літа, він став для мене оцією ключовою точкою, ключовим моментом входу. І я зараз, звичайно, не закликаю вас всіх йти на ці курси, але можливо, зараз це відео дивиться якась людина, яка знаходиться в такому стані, в якому була я. Я не знала, куди мені піти. Я не знала, що мені робити, в мене повністю змінилося оточення на той момент. Я звільнилася з роботи, працювала в SMM-агенції, в нас була своя, і ми її закрили, коли почалася війна. Тобто я була чистий лист, знаєте, і я шукала, що мені зробити для того, щоб зрозуміти, куди мені йти далі. І я взагалі не підозрювала, що це тоді почнеться, вже почався мій духовний шлях. Це зараз я кажу, коли вже пройшло більше 3 років. І тому, якщо хтось мене дивиться, да, хто зараз також в пошуку, хто не знає, що робити, я готова підтримати. Правда, я не продаю зараз вам ніякі консультації, ніякі курси, просто як людина, яка прожила важкі для себе події, я готова підтримати, якщо до мене хтось звернеться і скаже, я проживаю оце це, і я можу просто послухати, я можу нічого не радити, але я правда готова це зробити. І ще трошки розкажу вам про себе, що мабуть, до початку 22-го року або до кінця 21-го я взагалі не займалася благодійністю. Ну і зараз я не кажу про стаканчики, які в аромакаві ти купуєш каву, і з одного стаканчика 1 гривня <laughs> йшла на благодійність. Я кажу не про цю благодійність, а про те, коли ти допомагаєш або якійсь родині, або якійсь організації, яка займається якимись такими важливими справами. Я реально цього ніколи до 22-го року, давайте так, я цього не робила, тому що я думала, боже, якийсь розводняк, комусь зараз перекидати гроші на якусь картку.
Ну, коротше, це для мене було щось таке дуже відчуждене. І на початку 22-го року, це було ще до початку війни, я знайшла, якось потрапилась мені в інстаграмі дівчинка, яка хворіла на рак, і вона збирала на лікування. І мені потрапилася пара, і там хлопець хворів на рак, і вони були на лікуванні в Туреччині, і я була в Туреччині, і я так почала відправляти потроху грошей на цього хлопця і на цю дівчинку. І це були перші мої оці благодійні внески, да, для інших людей. І це були такі кроки, знаєте, я слідкувала за цими людьми потім, тому що вони в інстаграмі освітлювали свій шлях, як просувається їх лікування, що там, які ще моменти. Саме тоді я відчула цей поклик, і мені здається, тоді в мене почала зароджуватися якась емпатія, ну або піднявся рівень цієї емпатії, да, тому що там я могла співчувати своїм близьким, своїм якимось родичам, своїм якимось знайомим. А от просто незнайомим людям мені було дуже важко співчувати, якось підтримувати. І я пам'ятаю, як через декілька місяців після того, от як я почала підтримувати, слідкувати за цією парою, там хлопець-дівчина, а хлопець, на жаль, помер, і він не впорався з цією хворобою, хвороба перемогла, скажімо так. І я реально відчувала, що мені шкода. Реально я відчувала, що мені боляче за цю людину, мені боляче, що так трапляється, що такий несправедливий світ. І от саме тоді почався новий етап у моєму житті. І я впевнена, що, ну я не впевнена, я твердо можу сказати, що це от почалося з того періоду, да, коли я була на цьому курсі про гроші, і там була дуже важлива така фраза, що треба віддавати на благодійність якусь частину вашого доходу. І якщо до того я робила якось там рандомно, колись скинула, колись ні, то після от з 22-го року, з літа, я почала стабільно відправляти 10%, ну інколи, можливо, це було десь менше, Але я стабільно з кожного свого доходу я відправляла на якісь організації, я допомагала точково людям, да, якимось родинам. Тим паче після того, як почалося повномасштабне вторгнення, це дуже велика кількість людей, яким потрібна була допомога і досі є. Також це почалося проявлюватися в моєму оточенні. Я побачила, як чоловік став, можливо, він і до того так робив, але я про це не знала, але він також став оплачувати там якісь підвищені обіди. Ми почали купувати просто хліб для людей, ну, коли ми бачимо, да, що це людина, яка потребує їжі. А ми почали там на базар ходити, да, і ми постійно там якихось людей, от, ну, знаєте, там людини, в яких є люди на базарах, в яких є там маркетинг, оце все викладка гарна, а є просто бабуся, яка там на ящику виставила щось і продає реально своє з городу. І можна там подивитися і сказати, боже, ну в неї огірки такі негарні, і там в них ще шкірка якась не така, а можна це зробити з зовсім іншим посилом. І тому я також вважаю, що це результат змін і результат цього духовного шляху, по якому я зараз йду. Додам ще на кінець, я вже планую <laughs> завершувати це відео, я чула про ручку і 4 кроки в 19-му чи навіть 20-му році. Я випадково на Ютубі знайшла відео Геші Майкла, і мені здається, він розповідав, як побудувати стосунки мрії. І він розказував про ручку, він розказував про 4 кроки, і його перекладав якийсь чоловік. І я тоді, знаєте, взагалі, ну, не звернула увагу, я послухала, така, ага, ну, прикольна ідея, класно, але я потім, коли мене добре вдарить по башці, от тоді я піду. От як це сталося зі мною в 22-му році, коли, ну, типу, вже не просто ти дізналася про це прикольна ідея, ну, якось можна застосувати, а коли тебе отак от раз, коли тебе отак от два, і потім ти така, ага, я поняла. І також я в 20-му році, коли був карантин, я пробувала робити медитації. Це були не такі медитації, які треба робити, але тоді я це хотіла зробити для того, щоб заспокоїти свій розум. От реально я для себе так це пояснювала. Тобто, знаєте, в мене вже до 22-го року в мене були оці проблиски, там десь йога, десь медитація, десь 4 кроки, я все це чула, але реально я цього не робила, поки не припікло. І також на Юлю Бєляєву я підписана, якщо я не помиляюсь, десь з 2018 року, можливо, і раніше, але просто 2018 я пам'ятаю, що я там, був якийсь курс, і я хотіла його купити. 18-й рік і 22, тобто 4 роки. І, ну, я просто не йшла глибше. А чому? Тому що в мене не було якихось трагічних подій, да, які б мене могли туди привести. Ну, тобто, життя було таке нормальне, веселе, да, хотілося там казати, що воно прекрасне, що воно наповнене, ніхто не помирав. Ну, типу, все було нормально, я не бачила людей, які помирають від раку, <laughs> а потім все. Ну, можна сказати, що, знаєте, і зерна накопилися на те, щоб йти по реально глибокому духовному шляху. І, ну, також вже, знаєте, таке відчуття, що а може вже досить, реально, може вже досить, ну добре, ну зараз війна закінчиться або там призупиниться, і, ну, все, знову життя добре, і потім ти не знаєш, коли в наступний раз вона почнеться знову. І так само, ну, от я живу в Туреччині, і в 23-му році, 6 лютого, на мій день народження, ми прокинулися від новин, що в одному регіоні Туреччини стався сильний землетрус. Я не пам'ятаю, чи 7 балів було. І там просто будинки зрівнялися з землею. І я взагалі тоді вже йшла повномасштабна війна, і я тут в Туреччині, і я просто розумію, що для того, щоб померти, власне, в своєму ліжку, не потрібно, щоб в твій будинок прилетіла ракета. Це може бути землетрус. Або просто можна задихнутися вночі. І реально я не готова, от правда, я не готова це віддавати себе в руки якійсь долі. Або я не готова сидіти і чекати, а хто наступний, да, піде з мого життя.
Я цього не хочу. І саме тому я приділяю духовному навчанню, проходженню курсів, я багато волонтерю, а я саме тому приділяю цьому так багато часу. І правда, це для мене це просто про розставлення пріоритетів. І я не хочу зараз запугувати і казати, що якщо вам це не цікаво, то у вас от вдарить по голові, або у вас хтось помре, як мене, і ви до цього прийдете. Ні, але я просто хочу своєю історією закликати вас подумати, а що дійсно важливо в цьому житті? Чи знаємо, скільки часу у нас залишилося? Чи от там чоловік часто каже мені, от нам з тобою ще років 40-50 разом жити. І я дуже сильно на це сподіваюся, чесно. Але ми не знаємо. Ми просто цього не знаємо. Можливо, 40, 50, можливо, 70 років, а можливо, і року. Ми не знаємо. І тому, чому я це вивчаю? Тому що я не готова оце так от, ну, як станеться, ну, повезло, ну, не повезло. От саме тому я і хочу передавати вам ці знання, розказувати про це. Ну, <laughs> мотив мого відео, він був такий. Я сподіваюся, що я вас не ввела в якусь депресію, да, що все можливо змінити. І правда, ми знаходимо те, що нам потрібно, в саму слушну мить. І, мабуть, я хочу закінчити це відео тим, що якщо у вас є намір будь-який, <laughs> не тільки про духовний шлях, то все обов'язково збудеться найкращим для вас чином в найкращий час. І нехай буде так. Нехай, правда, ми будемо бачити мирний світ, не тільки мирну країну, а й мирний світ. Нехай ми будемо бачити, коли люди перемагають хвороби. І нехай ми будемо спроможні створювати чистий світ таким, яким ми хочемо його бачити. Я дякую вам за увагу, я дякую, що ви послухали мою історію. Правда, для мене це дуже зворушливо, і це був такий крок в зону дискомфорту <laughs> або з зони комфорту. Тому я дуже вдячна вам, що ви це послухали. І підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, відправляйте подружці, пишіть мені в особисті, якщо в цьому є потреба. Я завжди на зв'язку. Дякую вам, любі.